Сьогодні близько 9 ранку російські військові завдали удару по Козачій Лопані на Харківщині. Поранені двоє чоловіків. Їх ушпиталили у тяжкому і середньому станах. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов у своєму телеграм. Детальніше про наслідки удару дізнаємося у начальника Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслава Задоренка. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаємо, добрий день.
Пане В'ячеславе, розкажіть, будь ласка, насамперед про наслідки цього обстрілу, чи є оновлена інформація з приводу нього?
Дивіться, ворог він майже через день наносить обстріли по населеному пункту по Козачій Лопань. Саме сьогодні вранці він завдав більше 10 ударів, в результаті чого постраждали двоє цивільних громадян. Один отримав тяжкі поранення в ногу, один середньої тяжесті. Зруйновано десь около 10 приватних будинків, деякі більш сильні отримали руйнування, десь менш сильні, але ж таки обстріляв ворог саме житловий квартал, який не мав жодного відношення до військової інфраструктури. Коли сьогодні росіяни розповсюджують фейки про те, що українська армія руйнує місцеві будинки і нищить населення, на сьогодні ми побачили саме ось російську армію, яка дійсно знищила приватну забудову і завдала великої шкоди місцевому населенню.
А чи відомо?
Але наші Збройні сили гідно тримають державний кордон, постійно відбивають атаки ворога, диверсійні групи, і приводу для паніки немає. Ми побували на місці, подивились на руйнації, поспілкувалися з людьми. Зараз надаються їм допомога у вигляді будівельних пакетів, щоб люди мали можливість зараз замінити вікна і покрити свої зруйновані покрівлі.
Пане В'ячеславе, чи відомо, з якої зброї обстріляли окупанти ці приватні будинки?
Схоже за все, розмовляючи з військовими, вистріли наносяться з танку. З території Росії танк б'є по населеному пункту і б'є хаотично, неприцільно, і складається таке враження, що він просто кошмарить місцеве населення, знищуючи приватні домоволодіння людей.
У Дергачах чи багато людей залишилися зараз?
До військового часу в Дергачівській громаді проживало на 45 тисяч людей, сьогодні більше 30 тисяч. Повертаються люди до міста Дергачів, майже в повному складі повернулись люди і до населених пунктів. От Козача Лопань, яка мала до війни 6 тисяч місцевого населення, сьогодні там вже повернулось більше 2 тисяч людей, які проживають, незважаючи на обстріли, люди все ж таки повертаються до своїх будинків. Хоча ми і закликаємо людей поки що не поспішати повертатись, бо є небезпека для їхнього життя, але ж все-таки люди повертаються, відновлюють свої будинки і підтримують наші Збройні Сили України.
Тобто все-таки ці обстріли, вони не відлякують і якось задуматися про виїзд звідти не поспішають місцеві мешканці.
Ви знаєте, люди, які пережили вже страхіття війни, їх вже не лякають обстріли, да? Їх лякає те, щоб ворог не вторгся на територію, не окупував територію і не забрав їхню свободу, їхню незалежність. То, як я спілкуюся сьогодні з людьми, всі люди, які живуть поблизу державного кордону, в самі страшні часи, коли там були росіяни. Коли росіяни вийшли і там наші знаходяться хлопці, то люди вже звикли до обстрілів, як вони говорять, що хто-то ж повинен бути тут на місці і підтримати наших військових. І там їм люди надають і обіди готують, і допомагають прати білизну. Тож місцеве населення все ж таки, от, наше українське місцеве населення, яке патріотичне, яке допомагає Збройним силам, нас не зламати, і перемога буде обов'язково за нами.
Пане В'ячеславе, а саме в Козачій Лопані, чи є там світло, вода, газ, і чи взагалі в громаді є населені пункти, де відсутні такі комунальні послуги?
Да, на сьогоднішній день в Козачій Лопані є і світло, і газопостачання, але є в нас населені пункти, такі як Великі Малі Проходи, Токарівка, Дементіївка, Цупівка, Питомник. Це невеличкі населені пункти, які залишаються на даний час поки що без електроенергії і унеможливлює швидко відновити електропостачання, бо масово зруйновані електропідстанції, зруйновані в полях високовольтні лінії передач, територія замінована. Але енергетики працюють кожного дня, вони відновлюють зараз Руську Лозову, яка буде на часі відновлена, і підуть вже далі в сторону державного кордону. Голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов поставив завдання в максимально стислі строки до похолодань відновити електропостачання в усі населені пункти, де проживають люди.
Але люди проживають. Так, пане В'ячеславе, люди проживають в тих населених пунктах зараз?
От дивіться, є населені пункти, такі як малі великі проходи, в яких проживають сьогодні там порядка до 300 людей. Да? Є населений пункт, такий як Питомник, в якому не проживають люди, але вони повертаються, там ремонтують щось і виїжджають звідти. Тому стоїть пріоритетне завдання сьогодні відновити саме критичну інфраструктуру в тих населених пунктах, де по факту проживають люди. Тому в першу чергу відновлюємо там, де є люди, допомагаємо тим, хто саме там живе, а потім уже планово підходимо до тих населених пунктів, які з перспективою на повернення людей.
Дякую вам за розмову. Нагадуємо глядачам, що спілкувалися з В'ячеславом Задоренком, це начальник Дергачівської міської військової адміністрації.